Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Вісім років назад я почав чита- читати Слово Боже. В Біблії написано, щоб ми молилися. Я закликаю людей не перше, щоб молилися за Україну і за Ізраїль. Просити Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам, що є той, хто любить людей. Бог, Творець неба і землі, настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми всі грішні, а Бог є святий і справедливий, і прийде той день, коли ми всі будемо стояти перед Божим престолом. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но для того, щоб ми з вами не несли покарання, Ісус Христос поніс покарання за людей, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб людям спастися, потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах, відвернутися від злих діл, не вернутися до Бога через Ісуса Христа, тобто довіритися жертві Христа, а не своїм добрим ділам, тому що ми не можемо добрими ділами оправдатися перед Богом. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей. Бог є любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, вірите і виконуйте все, що там написано, і Бог буде вам допомагати, Бог буде поруч з вами. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль, зупини це зло, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.
Дякую вам. Дякую.